Берці літні пустельні Mil-Tec Speed Lace Khaki. Основні характеристики: колір хакі. Країна-виробник – Німеччина. Це гарантує якість, перевірену часом. Матеріали. Натуральна волов'яна шкіра та кордура для довговічності. Підкладка із флісового поліестеру, що надає комфорт. Фетрова устілка зберігає форму, забезпечуючи сухість та гігієну. E V A – протекторна підошва гарантує надійне зчеплення під час руху в екстремальних умовах. Висота берця вісім дюймів. Вага одного берця сімсот вісімдесят грам.
Переваги. Ідеальна фіксація. Високий заднік вісім дюймів ідеально фіксує ногу, мінімізуючи ризик травм. Легкість і міцність. Легка підошва з гуми E V A, це спінений етиленвінілацетат, гарантує комфорт завдяки своїм амортизаційним якостям. Такий матеріал ефективно пом'якшує удари при ходьбі та відрізняється довговічністю. Багатоспрямовані протектори запобігають ковзанню на гладких поверхнях, а комірчаста конструкція внутрішнього шару забезпечує збереження тепла та сухості.
Ущільнений язичок, що прилягає до ноги, пришитий до самого верху берця, що виключає попадання пилу та вологи всередину черевиків. Гігієнічна фетрова устілка добре поглинає вологу і зберігає ноги сухими.
Вентиляція. Завдяки комбінації шкіри та кордури, ваші ноги дихатимуть, що запобігає появі попрілостей. Деталі, що створюють комфорт. Посилені ділянки. Швидка шнурівка та міцні матеріали роблять їх ідеальними для повсякденного використання. Залежно від розміру самих берць вам можуть знадобитися змінні шнурки довжиною від ста вісімдесяти п'яти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. За відсутності готових шнурків, ви можете використовувати паракорд шириною чотири міліметри, запаявши кінці, щоб не обтріпалися.